Кожного християнина в житті відбулась колись ця найголовніша подія життя. Да? Подія життя, яка називається «Ми зустрілись з Ісусом». Правда? Я не знаю, як відбувається це в житті дітей віруючих батьків, але в моєму житті це було от контрастно. Тьма, зустріч з Ісусом і світло. Та? Прокляте життя, зустріч з Господом, покаяння наше, і потім нове життя, інше, перемінене життя, коли Господь міняє нас. Але слідом за тим, як Господь дає нам це спасіння і покаяння, слідом за тим, як Ісус дає нам життя через віру в Нього, в Його жертву і воскресіння. Амен? Є наступна важлива подія, яку Господь хотів би, щоб кожен з нас пройшов і пережив. І ця подія називається наповнення Святим Духом. Наповнення Святим Духом. Наповнення Святим Духом або хрещення Святим Духом. Амен? Кожного разу, коли апостоли служили в якихось церквах, пам'ятаєте? Апостоли служили в якійсь церкві, там люди прийшли до покаяння, або не апостоли, хтось доніс добру звістку до людей. Були люди, які прийняли Ісуса Христа, але потім до них приходили апостоли і казали, чи прийняли ви Духа Святого увірувавши? Та? Давайте зачитаємо це місце Писання. І сталося, що коли Аполлос перебував в Коринті, то Павло, перейшовши горішні країни, прибув до Ефесу і деяких учнів знайшов, та й спитав їх, чи ви Духа Святого одержали, як увірували? Чи ви Духа Святого одержали, як увірували? А вони відказали йому, та ми навіть не чули, чи є Дух Святий. І він запитав, тож у що ви хрестились? Вони ж відказали, в Іванове хрещення. І промовив Павло, та ж Іван хрестив хрещенням на покаяння, говорячи людям, щоб вірили в того, хто прийде по ньому, цебто в Ісуса. Як почули ж оце, то хрестились вони в ім'я Господа Ісуса. А коли Павло руки на них поклав, то зійшов на них Дух Святий. І різними мовами стали вони промовляти та й пророкувати. Книга «Дії апостолів» – це книга, яка, напевно, найпотужніше і найяскравіше зображує дію Святого Духа в першій церкві. Та? Пам'ятаєте, що говориться взагалі про Ісуса? Іван, Хреститель, який хрестив людей, він каже, що я хрещу вас в воді, але йде за мною сильніший за мене, він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. В іншому місці Писання говориться, він крестящий на російській мові, той, хто хрестить Духом Святим і вогнем. Тобто, Іван Хреститель хрестив людей в хрещення покаяння, а Ісус – це той, хто мав би прийти і хрестити людей Духом Святим і вогнем. І взагалі, знаєте, стосовно Святого Духа, в мене таке відчуття є, що в церкві є такий якийсь трошки знак запитання. Знак запитання. Тому що легко собі уявити і оформити Отця Небесного. Да? Є Отець Небесний, він детально описаний в Писанні. Це Цар царів і Бог богів, і там той, хто на престолі, від якого все, сидить Отець Небесний. І він буде звершувати вічний суд. І ми собі уявляємо, є Отець Небесний, він в небі, на троні, на престолі. Ісус теж описаний в Біблії достатньо детально. Да? Ісуса іще легше уявляти, тому що Він вподобався нам. Він був на цій землі, Він ходив поруч з нами, Він робив діла, зцілення, Він спасав людей, Він дав людям життя, Він помер на хресті. Ми можемо це уявити, це екранізовано. А є Дух Святий, а є Дух Святий. А що таке Дух Святий? Хто такий Дух Святий? Люди віруючі, які не дослідили глибоко це питання, у них виникає це запитання. Це Дух Ісуса, чи це Дух Отця, чи це їхнє дихання, чи Дух Святий він живий, чи він... Ну, хто це? Хто це такий? Хто це такий? Так? Коли ми йдемо далі, ми розуміємо, що Дух Святий – це особа Божа, це третя особа, жива особа Божа. Але яку ми не можемо оформити в якісь замкнуті тілесні форми. Вот. Ми не можемо його оформити, тому що так не описано, що він сидить на престолі, що там або він не був на цій землі у вигляді якоїсь форми. Ми пам'ятаємо першу згадку про Духа Святого, як той, хто носився над водами. Коли Бог творив землю, Дух Святий він носився, він перебував як автор творення, він втілював творення. Тато Небесний промовляв, створимо людину від імені свого, від імені Ісуса, напевно, від імені Духа Святого також. Створимо то, створимо дерева. І він носився над водами, і він це втілював. Він це втілював. Так от питання тепер, чи потрібен нам Дух Святий? Наскільки важливе це запитання є в житті новозавітнього християнина? Хто такий Дух Святий? Для чого він даний? Як він проявляється? Як з ним співдіяти? Чи треба він нам? Чи треба він нам? Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб пішов я, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю вам його.
А коли прийде Він, той Дух правди з великої букви, тобто Дух Святий, Він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме. Ісус каже, що для вас краще, щоб я пішов. Коли Господь Ісус був на цій землі, втілений в тілі, Він знаходився десь там в Єрусалимі, в Ізраїлі, в Самарії, Він десь ходив. Уявляєте собі людину, яка жила, наприклад, в той час десь тут в Європі. Як називались ті місця в цей час, я не знаю, але людина жила десь тут, а Ісус був десь там. Літаків не було, потягів не було, і людині зустрітись з Ісусом було практично неможливо. Практично неможливо. Ісус каже своїм учням, з якими Він перебував: для вас краще, щоб я пішов, тому що якщо я піду, то я пришлю до вас Святого Духа. А якщо я не піду, то я не пришлю до вас Святого Духа, відповідно. Амен? І тому Ісус каже, що для того, щоб кожна душа була напоєна Богом, для того, щоб кожна людина була з'єднана з Господом сьогодні, з'єднана з Його дією, з тими чудесами, які от можливі, для цього всім нам треба Святий Дух. Для цього Він посилає нам Святого Духа. Навіть більше Ісус говорить, ви згадайте історію, як створювалась церква. Не можна недооцінити жертву Христа, не можна. Без крові Ісуса ми всі безнадійні, без крові Ісуса ми всі відправляємося в пекло прямою дорогою, у нас нема надії, тому що ми не можемо самі впоратись зі своїм гріхом. Амен? Ісус зробив це, Він воскрес, потім являвся апостолам, говорив з ними, а потім каже, все, я возношусь, я йду. І на кінець перебування з апостолами після свого воскресіння Ісус каже їм таку річ. Я трошки додам до цього тексту, щоб це було показовіше. Він не каже їм, ідіть і завоюйте світ для мого імені. А він не каже їм, ідіть, спасіть всі народи. Він не каже їм, ідіть різко з завтрашнього дня, зціляйте всіх хворих і таким чином явіть мою славу. Він каже їм, якщо ви пам'ятаєте, він каже, не відлучайтесь з Єрусалиму, але чекайте обітниці. Він каже їм, не відлучайтесь з Єрусалиму. Інструкція Ісуса під час Його вознесення до Його першої церкви, до Його апостолів. Він каже їм, браття, сестри, нічого наразі не робіть. Не треба ніякої активності, крім одної. Вам треба зібратись, не розходитись, бути в Єрусалимі і чекати обітниці. Вам треба зібратись і чекати обітниці. Тим самим Господь Ісус підкреслює, що для першої церкви важливість Святого Духа – це, напевно, пункт другий після важливості жертви Ісуса Христа. Ісус зробив все на хресті. Він зробив все на хресті. Він дав нам спасіння, прощення гріхів і життя. Якщо хтось тут на цьому місці ще не прийняв в своє серце Ісуса Христа, або якщо хтось в трансляції, в записі, він знає, що він ще не прийняв в своє життя Ісуса Христа, то йому треба зробити цей перший крок, щоб мати вічне життя. Йому треба стати перед Богом, закрити очі і сказати: Господь, прийди в моє життя, я потребую Тебе, прости мої гріхи, я хочу Тебе в моє життя. Це буде перший крок на шляху відносин з Господом для цієї людини. Але другий крок – це обітниця Святого Духа. Ісус це підкреслює. Він каже, нічого не робіть, перша церква, не проповідуйте, не служіть, не йдіть там до фарисеїв, ще не йдіть в тюрми, не сідайте, бо ми знаємо, да, потім історія, що відбувалася з апостолами. Там просто сказано, ідіть і чекайте обітницю Святого Духа. Ідіть, не розходьтесь і чекайте обітницю Святого Духа. Чекайте обітницю Святого Духа. Тим самим Господь сьогодні говорить нам, що в житті християнина для повноти його відносин з Господом має бути обітниця Святого Духа реалізована. В житті церкви має бути присутній під зав'язкою, як цей стакан, Святий Дух. Ісус тим самим Він підкреслює ще одну річ, що без Святого Духа не може існувати новозавітня церква. Без Святого Духа не існує новозавітньої церкви. Я можу довести це одним місцем з Писання, яке говорить, що одним Духом ми хрещені в одне тіло. Одним Духом ми хрещені в одне тіло. Тим самим Слово Боже нам говорить, що тіло Христа, тобто Церква Божа, яка є тут, вона називається церквою тільки тому, що ми Духом Святим об'єднані в одне тіло. Амен? Ми Духом Святим об'єднані в одне тіло. Церква не може функціонувати без Святого Духа. А як настав день П'ятидесятниці, всі вони були вкупі. На тім самім місці, уявляєте, такі апостоли дотримались, дотерпіли 50 днів, 2 місяці, досиділи, досиділи, уявляєте? А як настав день П'ятидесятниці, всі вони були вкупі на тім самім місці. Аж ось роздався зненацька з неба шум, неначе подув буйного вітру, і сповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явились їм поділені язики, мов вогонь. І осів на кожному з них. Усі вони сповнились Святим Духом і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм промовляти. Святий Дух на 50-й день він злився до церкви, і він наповнив Божий народ і Божу церкву для того, щоб церква була сповнена Божої сили. Для того, щоб церква могла функціонувати повноцінно. Якщо ви знаєте, то Ісус піднісся на небо. Амен. Є з нами тут сьогодні Ісус? З нами Ісуса по факту немає. Він сидить на небесах. Написано, що Він восів по правиці Божій. Отець Небесний є з нами сьогодні тут.
Ну, фактично нема. В Дусі Святому, звичайно, вони з нами, тому що Отець, Син і Дух Святий – це одне. Але сьогодні з церквою тут, на цьому місці, є Дух Святий. Дух Святий, який даний нам, щоб співдіяти з нами. Дух Святий, який даний нам, щоб ми були Його свідками в Єрусалимі, Юдеї і аж до краю землі. Я переживаю в своєму житті такий період, знаєте, коли мені дуже цікаво стає, хто такий Господь. Ми ходимо до церкви, і ми знаємо цю всю процедуру, як вона відбувається. Ми приходимо сюди об 11 годині, у нас починається прославлення, ми співаємо Господу. Потім ми сідаємо, хтось говорить Слово Боже, потім ми йдемо додому. Ми щось приносимо Богу жертви, ми стараємося бути добрими, і це все добре. Це така процедура, якою ми наближаємося до Бога, якою ми прийшли до Господа. Да? Але в один момент нашого життя ми стаємо дітьми, нам прощені гріхи. В інший момент нашого життя ми стаємо юнаками, ми щось починаємо розуміти. Ми починаємо розуміти, як працює Царство Боже, ми використовуємо ім'я Ісуса, і нам підкоряються демони, ми вже щось робимо в Бозі. Але каже Слово Боже, що є батьки, які пізнали Отця. І знаєте, я вірю, що в житті кожної Божої людини має настати той момент, коли людина зацікавиться самим Богом. Коли людина буде ходити до церкви, як ми з вами, 10 років або 20 років, да? А потім вона сяде і скаже: Господь, а хто ж ти такий? Господь, а який ти? Господь, а що це за Дух Святий? І от у мене зараз в житті такий період. Саме тому я і надихнувся цим словом і цією проповіддю говорити з вами сьогодні про Святого Духа і про те, що Він потрібен нам, про те, що Ісус дав нам цю обітницю, яка робить церкву церквою, яка робить нас повноцінними, яка робить нас тілом Христа, яка робить нас Божими людьми. Божий план для кожної людини складається так, що кожна людина, яка вірить в Ісуса Христа, вона має бути наповнена Святим Духом з ознаками. Да? Яка є ознака сповнення Святим Духом? Це говоріння на інших мовах. Писання говорить, що всюди, де з'являлись апостоли, приймали люди Ісуса Христа, і потім вони клали на них руки, як в тому випадку, коли люди прийняли Христа, але не прийняли Духа Святого, увірувавши. Тоді апостоли поклали на них руки, і вони сповнили Святого Духа. Кожен раз, коли я бачу, що відбувається у нас молитва, ми поклоняємося, і хтось в цьому не приймає участь, або хтось, скажімо, не активно в цьому приймає участь, я хочу підійти до цієї людини, покласти на неї руки і сказати: прийми Святого Духа, прийми вогонь, запались, щоб славити Господа і щоб поклонятись Йому, щоб співати Йому всім серцем і всією душею. І Божий план – це його діти, які сповнені віри, сповнені Святого Духа, сповнені сили. Тими ж днями, як учнів намножилось, зачали нарікати на євреїв огречені, що в щоденному служінні їхні вдовиці занедбані. Тоді ті 12 покликали багатьох учнів та й сказали: нам не личить покинути Боже Слово і служити при столах. Настав час, коли стало багато учнів і коли з'явились різні роботи в церкві, і з'явилось нарікання, що хтось занедбаний в певному служінні. І 12 апостолів покликали багатьох людей, і вони сказали таке в третьому вірші. «Отож, браття, виглядіть із-поміж себе сімох мужів доброї слави, повних Духа Святого та мудрості, їх поставимо на службу Отцю. А ми перебуватимемо завжди в молитві та в служінні Слову». Третій вірш. Отож, браття, виглядіть з-поміж себе сімох мужів доброї слави, повних Духа Святого та мудрості. Їх поставимо на службу Отцю. В цьому місці Писання Господь звіщає нам, що навіть посеред людей, які вірують в Ісуса Христа, да, апостоли зібрали багатьох братів. І вони сказали, а давайте тепер спосеред нас, присутніх тут, виберемо сімох людей, які сповнені Святого Духа, мудрості і так далі, і так далі, і так далі. Давайте спосеред нас виберемо людей, сповнених Святого Духа. Я хочу, щоб ми розуміли, да, якщо ми приймаємо Ісуса Христа в своє серце, бо є така конфесійний ще такий діалог, що певні конфесії, вони там більш повні Святого Духа, певні менш. Ми не можемо про це розсуджувати в повній мірі, да? Тому що сам Господь знає, хто більш повний, хто менш повний. Вот. Але спосеред зібрання була різниця певна всіх людей. Нам потрібні люди, які сповнені Святого Духа. Нам треба семеро людей, сповнених Святим Духом. Віри, мудрості, їх поставимо на цю службу. І всім людям сподобалося це слово, і обрали Степана, мужа, повного віри та Духа Святого, і Пилипа, і Прохора, та Ніканора, і Тимона та Пармена, і нововірця Миколу з Антіохії. Амен. І їх поставили перед апостолами, помолились, поклали руки і відправили на цю службу. Всім сподобалось це слово і обрали Степана, мужа повного віри. І ще восьмий вірш ми прочитаємо, щоб ми розуміли, хто такий Степан. Нам цікава ця особа. Це перший мученик. Написано. А Степан, повний віри та сили, чинив між народом великі знамена та чуда.
І тому дехто повстав, і його якби арештували, фарисеї і так далі. Я хочу, щоб ми зауважили на цьому, брати і сестри, що спосеред нас є люди, які повні Святого Духа. Я вірю, що вся церква Агапа мала би бути повна Святого Духа. Що ми в своїх тілах, написано про нас, ми є храм Святого Духа. І ми не свої, наші тіла – це храм Святого Духа. Я вірю, що кожна людина, яка народжується від Бога, яка приймає Ісуса Христа в своє серце, вона вже ходить зі Святим Духом. Як Ісус сказав, що Він з вами перебуває, але в вас буде. Правильно, да? Ще Ісус при житті сказав апостолам, Він є з вами. Тому якщо ми прийшли до Господа і покаялись, Дух Святий є з нами, Він поруч зі мною. Але з іншого боку, нам Ісус каже, але ви приймете силу, коли на вас зійде Дух Святий. Ви мусите прийняти цю силу. Я думаю, що якби апостоли не дочекали з Дня П'ятидесятниці, а, скажімо, на день 26-й пішли собі спасати Єрусалим для Господа, то ми б не прочитали цих славних історій в Писанні. Напевно, вони б туди десь не попали. Тільки після Дня П'ятидесятниці, коли в життя християн приходить Святий Дух, вони стають повноцінною церквою, повною сили, повною віри і здатною діяти в духовному світі. Амен? Амен. Хрещення Святим Духом – це Божа воля для кожної людини. Хрещення Святим Духом це називається ще іншими словами печатка Святого Духа. Да? Що нам даний завдаток Святого Духа і нам дана печать Святого Духа. І такий вчитель Писання, як Дерек Прінс, він каже, що печать – це дещо, що завіряє документ. Це дещо, що завіряє документ. І печать, вона має бути видима. Якщо ми сповнені Святого Духа, то це якось проявляється. Якщо в нас живе Святий Дух, то це має бути видно. Ти маєш Святого Духа? Звісно, маю. Докажи. Не можу. Так не існує, брати і сестри, так не може бути. Сказано, що Дух Святий – це печать, це завдаток нашого життя, це завдаток нашої вічності. І печать Святого Духа має бути видима. І ця видимість – це ознака говоріння іншими мовами. Взагалі, коли ми підходимо до цього цікавого моменту, коли Дух Святий сходить на людину, і людина починає говорити іншими мовами, як Дух дає їй прорікати, да? То це більше відноситься до нашого чуття. В житті християнина ми багато речей усвідомлюємо своїм розумом. Ми усвідомлюємо жертву Ісуса, правда? Хоча і це говориться нам, що не плоть і кров відкриває нам, що Ісус Син Божий, а Отець, який сидить на небесах. Тут не обходиться без чудотворної Божої дії.
Вот. Але коли ми приходимо до цього розуміння Святий Дух, сповнення Святим Духом і говоріння на мовах, то ця річ, вона торкається більше нашого переживання. Нашого переживання. І вся співдія з Святим Духом, вона пов'язана з переживанням. Пророцтва ми переживаємо. Це не просто те, що... Якщо ми пророкуємо, це не просто те, що ми освідомлюємо. Я не можу прийти, стати на це місце і сказати, зараз я буду пророкувати. І так. І починати з голови собі видавати певний текст. Тільки коли сходить на нас Дух Святий, ми щось переживаємо і ми починаємо пророкувати. Ми щось переживаємо і ми починаємо говорити іншими мовами. І отут от ми підходимо до ще одного нюансу такого. Як Писання говорить, не вгашайте Духа. Сьогодні ми стикаємося з ситуацією, коли ми живемо в цивілізованому світі, і цей цивілізований світ все більше і більше він входить в церкву, все більше і більше він свої моделі він насаджує в наше життя. Да? Що, як сказав один помазаник, він каже, якщо ви зайдете сьогодні в церкву, там, наприклад, і ви подивитесь, як церква функціонує, ви побачите далеко не те, що описується в Писанні часів дій святих апостолів. Тому що коли в церкві присутній Святий Дух, або коли на першу церкву сходив Святий Дух, це було завжди подібне якомусь неочікуваному руху, повному якоїсь експресії, переживання і життя. Амен? Хто із вас хоч раз падав перед Господом на своє лице? Як сказав Дерек Прінс, кожний поважаючий себе більш-менш потужний герой Писання хоча б раз у житті падав перед Господом на своє лице. Уявляєте? Я собі думаю так, що сьогодні реальність оцієї такої культурності, яка десь іноді нам нав'язана. Ні, ви не подумайте, я не пропоную нам зараз організовано на раз, два, три впасти на своє лице перед Господом. Але я говорю про те, що коли до нас приходить Святий Дух, ми щось переживаємо. Якщо ви люди, які з Господом вже мають певний досвід, ви знаєте, що є моменти в житті, коли приходить Господь і ти плачеш. Амен? Є моменти в житті, коли приходить Господь і ти радієш. Я іноді споглядаю на молитві таку річ, коли людина сповнена Святим Духом, ми про щось молимося, а є якась людина, яка стоїть, дивиться в небеса і розпливається в такій усмішці на 32 зуба. Да? Є таке. Це переживання Святого Духа. Або є людина, яка плаче, або є людина, яка лежить, або є людина, яка сидить. До чого я веду, брати і сестри, що ми, які прийняли Святого Духа, у нас з'являється оця от модель культурної поведінки, коли ми Чувствуємо, що нам би пасувало впасти на наші коліна зараз, да? Віддати своє серце там Господу по новій, але приходить адекватна думка. Ти що? Що про тебе подумають? Скажуть, що ти, може, згрішив, може, ти випив, погано себе почуваєш. Та? Але приходить думка така, та ти що? Та як так можна? Та ти у Божій церкві. Колготи порвеш в кінці то кінців. <laughs> Я про що говорю вам, брати і сестри? Що в моєму серці є ревність. Чому я проповідую про Святого Духа? В моєму серці є велика ревність, щоб Церква Божа сьогодні по новій зрозуміла, що ми маємо справу з живим Богом. Ми маємо справу зі Святим Духом, Богом чудес, Богом знамен. Ми маємо справу з живим Господом, який має повернутися в церкву, який має повернутися в церкву. Чому Агапа – це не церква, яка описана, наприклад, ну не в повній мірі, можливо, сьогодні виглядає як церква, описана в діях святих апостолів? Чому це не так? Хто хоче, щоб це було так? Я хочу, щоб це було так. Про Ісуса написано, що Він той, хто зайшов на висоту, на російській мові написано, це в псалмах написано, на російській мові сказано так, пленил плен. Пленил плен, тобто полонив полон. Типа, то, що було в полоні, він його все заполонив. Написано, прийняв дари для людей, щоб і із противників могли бути у Господа. Церква не може бути повноцінною. Церква не може бути повноцінно діяльною без Святого Духа.